Брати та сестри, знаєте, все, що відбувається на цьому місці, якась така особлива атмосфера. Тут важливо, знаєте, не, не просто почути пісню, а почути, що в цей момент Дух Святий промовляє до твого серця. Всі наші думки Він налаштовує на те, щоб зрозуміти, що сталося там на Голгофі, що відбулося тоді за стінами Єрусалима, коли Син Божий помирав. І багато людей сьогодні не можуть збагнути, а в чому сенс? Знаєте, багато людей в своєму житті шукають принцип. Я мушу зрозуміти принцип. Бо бачу, багато людей розуміють, а частина не розуміє. І я дивлюся на тих і на інших. В чому взагалі принцип? Що я маю собі взяти на сьогодні, щоб моє життя змінилося? Щоб мої думки стали підперезаними, і всі мої зусилля, які я докладаю, вони дали можливість Ісусові прославитися в моєму житті. Це не просто почути, це не просто стати частиною тут на землі проповіді Євангелія або церкви Ісуса Христа. Важливо дійти до кінця. До кінця, щоб там в небесах побачити все те, про що Господь говорить сьогодні Духом Святим, даним нам. Бо багато таких подій, які були в житті апостолів, навіть вони не могли зрозуміти, що відбувається, що він каже, куди він піде, де ми не були, що має з ним статися, що з нами станеться. І вони не розуміли, але коли прийшов час, і Ісус прославився, вони згадали. Вони згадали. Можливо, сьогодні комусь ем, звично буде обернутися назад і просто задуматися. Задуматися. Коли я стояв на роздоріжжі, коли з моєю душею щось відбувалося, я не розумів, що то стукає Дух Святий, і Він спонукує мене до певних перемін в моєму житті. Я не розумів. Так важко буває, знаєте, коли ти маєш що зробити, щось відповісти, а ти не знаєш, що. Знаєте, як буває важко, що ти мусиш їсти, але те, що в тебе є, ти не хочеш їсти, але все одно їш, бо ти мусиш їсти. Коли ти купляєш якусь річ, вона тобі не потрібна, але ти мусиш її купити. Таке, знаєте, неприємне відчуття. Але коли Господь пропонує хліб, хліб, що зійшов з неба, він, можливо, для когось буде неосяжним. Для чого? Для чого? Що має статися? Ну, це просто хліб. Це те, що я вже давно чув. Але Господь бажає оновлювати кожного з нас в певний момент часу. І ми маємо зрозуміти, що час наших відвідин настає не тоді, коли я кажу, ну тепер Господь прийди. Він прийде як господар.
Він повернеться. Він повернеться за своїм, те, що залишив, що ми маємо намножити, ми маємо впізнати час наших відвідин. Бо якщо ми не впізнаємо, якщо наше серце буде жорстоким, не відбудеться в нашому житті все те, що і приведе нас до спасіння і життя вічного. Колись Божий народ обурився проти Мойсея і проти Бога. Вони, знаєте, вони збурилися, вони, вони на шляху, вони до обітованої землі. Бог пообіцяв, вони на шляху. Всі події, які мали б супроводжувати їх, були в наявності. І замість того, щоб підкоритися Богові, вони почали обурюватися. І вони казали, бо тут нема ні хліба, ні води. І душі нашій обридла ця негідна їжа. Обридла ця негідна їжа. Те, що давало взагалі їм життя в цій пустелі. Так, можливо, ми думаємо, що ну, це має бути короткий термін. Чому я так довго переживаю? Чому не приходить зцілення? Чому мене не розуміють рідні? Коли це має статися? І людина свідомо, не розуміючи Бога, не розуміючи Його Слова, може сказати, обридла мені ця огидна їжа. У мене питання, чи Бог не міг харчувати свій народ якось яскравіше? Щось смачненького на кожний день. І м'яса побільше, і рибки, і всього іншого, щоб смакувало, щоб вони з задоволенням пройшли, знаєте, таким парадним кроком в землю обітовану, і ввійшли, і поселилися, і почали жити. Чомусь Господь цього не допустив. Це не для того, щоб ми, брати та сестри, образилися. Це не для того, щоб ми відвернулися від Бога і сказали, ні-ні, цей шлях не для нас, ми пошукаємо щось іншого. Тим більше вони пройшли повз багато народів і бачили, як люди живуть, чим вони живуть, які в них є цінності, що вони збирають за своє життя, де вони його складають, як вони цим цінують. Але Бог дає можливість цьому народу зрозуміти, що надважливіше буде пізніше, коли ти пройдеш випробування, коли ти не образишся ні на церкву, ні на служителя, ні на Бога. То не твоя святість, то жертва Голгофи, то розуміння того, що сталося насправді.
Там, де тебе не було. Ти не був свідком. Але віра Божа дає нам можливість сьогодні поєднатися в нашій вірі, щоб дати можливість Господу царювати. Сьогодні є багато таких течій, знаєте, кожний намагається якось пояснити, щось таке, знаєте, щось докласти, щось світське. Ми більше чуємо яких імен людських, ніж ім'я Ісуса, ніж імен апостолів. Той сказав, той сказав, ті сказали. А Ісус вічною любов'ю полюбив нас. То Він дає нам надію, то Він нам, брати та сестри, дає той шанс, визначальний шанс, після якого я більше не буду обертатися назад. Бо моїм життям стає Христос, і як апостол Павло каже, життя моє Христос і смерть то надбання. І в цих словах вже є перемога над смертю. Алілуя. Але не всяка людина це може сказати. Ні, сказати можна кожна. Але переживати це, вкладатися в ці слова, що за ім'я Ісуса і на смерть. Але від вчення не відступлю. Як це важливо. Якось після, після однієї проповіді до одного проповідника підійшли люди, кажуть: брате, ми не жирафи, ми вівці. Доступна їжа, біблійна їжа, євангельська їжа, хліб, що сходить з небес, він відповідає на запитання, чому я насправді тут. Навіть коли мене запросили або запрошували довший час, і нарешті я тут. Чому я тут? Що я маю зрозуміти для себе? Що відбувається на цьому місці? Що відбувається сьогодні з моїм серцем? Бо йдуть якісь процеси, мої думки, вони якимось чином направляються туди, де я ніколи не був, де я ніколи нічого подібного не відчував. Але сьогодні Дух Святий промовляє до кожного серця людського: Христос воскрес із мертвих. Алілуя! Але насамперед Він помирав за наші гріхи і за наші беззаконня. Так, бентежилися серця учнів. Багато чого неможливо було зрозуміти, що Він робить. Але важливо, спостерігай. Розумій, зараз буде кульмінація. Зараз ти зрозумієш, до чого Господь закликає тебе. Горниця чиста, убрана. Вечеря не перша. Але чому нема інакших, інших людей? Чому тільки ми? Чому тільки дванадцять і Ісус? Що має статися? Що має відбуватися саме в цей проміжок часу? Але перед тим я хотів би згадати ще одну історію. Вона записана в Євангелії від Івана, дванадцятий розділ.
З п'ятнадцятого віршику. Не бійся, дочка Сіона, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі. Учні його спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус прославився, тоді згадали, що так було написано про нього і що це зробили йому. А народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря з гробниці і воскресив його з мертвих, тому то народ і зустрів його, бо почув, що він зробив таке чудо. Фарисеї ж говорили між собою: бачите, що вже нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним. Або інший переклад каже, ви не встигаєте нічого, бо весь світ іде за ним. І ось це, що ми маємо сьогодні зрозуміти, брати та сестри, коли Дух Святий промовляє до глибини нашої душі. Весь світ іде за ним. Але є той, який збурює. Ви нічого не встигаєте, давайте щось будемо приймати. Давайте ми краще цього вб'ємо. Бо світ має йти за нами, а він пішов за ним. А Ісус має стати жертвою. Так, ви зараз цього не розумієте, але Він стає жертвою. Цей час наблизився. І відлік вже розпочався. І після цього, двадцятий віршик написано, серед тих, що прийшли поклонитися на свято, були деякі геліни. Вони підійшли до Пилипа, котрий був з Вифсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». І це був визначальний момент, коли язичники, погани, вони починають шукати доступу до Ісуса. Ми бажаємо бачити Ісуса. Щире бажання, ми бажаємо бачити Ісуса. Сьогодні співали, сьогодні молилися. Щось відбувається на протязі цього служіння, і Господь по-особливому торкається нашого серця. Чи бажаєш ти сьогодні бачити Ісуса? Так, я бачу хор, я бачу братів, я бачу церкву, я бачу служіння, яке відбувається. Але чи ти бачиш Ісуса? І ось цей час настає. Цей час настає, бо Господь пильнує над своїм словом, щоб воно виконалося. Щоб воно, це слово, виконалося. Нещодавно, після суботньої евангелізації, до церкви зайшов один чоловік, вже такий в віці, мабуть, йому за шістдесят точно було. Він каже, можна я зайду? Кажу, зайдіть. Він каже, я живу на Печерську, але досить часто буваю в цій місцевості. Я багато разів проходив повз цього приміщення, але хочу зазирнути всередину, чи можна? Він був дуже вражений, коли зайшов. Він подивився. Каже, о, у вас немає ікон? Я кажу, так. Він каже, слава Богу.
І розмова продовжилася. Він каже, я дуже хотів би потрапити на служіння. Я дуже хотів би побути між вами. І знаєте, думка людини, яка вперше входить в Євангельську церкву. Що вона бажає отримати? Що він має почути для себе? Він сказав своє ім'я по батькові, сказав своє прізвище. Я пам'ятаю. І розумію, що то запрошення, щоб він прийшов. До речі, я не знаю, можливо, він є на цьому місці. Я так розповідаю про людину. Я розумію, то приходить час, коли людина починає відчувати, коли Господь стукає в двері серця, відчини. Друже, відчини, я хочу зайти, я хочу створити вечерю. Ти маєш зрозуміти, що відбувається. І ось Христос, продовжуючи ту думку, яка просто спіткала оточення його учнів. І дивіться, що Він каже. Ісус відповідає їм, двадцять третій вірш, кажучи, настав час прославитись Сину Людському. Чому? Чи то не від того, що погани почали цікавитися тим, що десь є тут Ісус, і я хочу Його побачити? Чи це є дійсно визначальний момент, коли просто проходьки заходять всередину і бажають почути Слово Господнє, яке вже лунає до їхнього серця? Бо так час швиденько-швиденько минає. І ми маємо збагнути, друзі. Настав час прославитися Сину Людському. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшеничне, павши в землю, не вмре, то залишиться одне. Коли ж умре, то принесе багато плоду. І тут двадцять п'ятий віршик дуже уважно. Хто любить життя своє, той погубить його. А хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. Хто мені служить, нехай іде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде, і хто служить мені, той вшанує, того вшанує Отець мій. І от дивіться, у нас є свої погляди на життя, які вже сформувалися. Чи вони нас влаштовують, чи ні. Небагато людей приходять до Бога, які просто погидували своїм життям. Для деяких, для деяких людей просто слово почуте, вчасно проголошене, дійсно змінює погляди на життя. Змінюється відчуття. З'являється спрага по тому, якого ніколи не знали, можливо, чули, але ми його не знали. Нам дуже хотілося, щоб Господь Духом Святим доторкнувся до нашого серця. Можливо, воно обтяжено гріхом. Можливо, на ньому є шрами, які залишив диявол, коли мучив і не давав можливості людині з'ясувати, що взагалі відбувається в його свідомості. Але Бог залишається вірним.
І це дуже важлива думка. Хто любить своє життя, той погубить його. А хто ненавидить життя своє в цім світі. Уявіть собі, прийти до Ісуса, сказавши: Господи, я ненавиджу життя своє в цьому світі. Я стільки років поклав на те, щоб бути гідним оточуючих, сусідів, знайомих, рідних, близьких. Я займався освітою, я використовував кожну можливість зростати, збагачуватися, ставати впливовим. Багато людей про це розсуджують. І багато з людей досягли цієї мети, але раптом Христос каже, хто не зненавидить свого життя. Хто не зненавидить свого життя. Є інша категорія людей, які дійсно ненавидять своє життя. Але вони нічого не можуть подіяти з цим. Вони живуть в ненависті до свого життя, до себе, до всього того, що вже сталося і що може статися. Але Господь пропонує щось інакше. Він, стукаючи в двері нашого серця, каже, хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його. Уявіть собі, він пропонує щось інакше, щось нове. Ти хочеш зберегти своє життя? Таке, яким я жив? Ні, не хочу. А яке ти мені пропонуєш, я ще не познайомився, я не розумію, що це таке. Але завжди є перший крок. Є перший крок, який поведе далі, поведе глибше, поведе в пізнання Господа. І ти будеш бачити, і там мене Бог зберіг, і там мене не вбили, і там мене не скалічили, і там мене могли збанкрутіти, але я залишився тим, хто я є, бо Господь тримає в своїх руках своє творіння для того, щоб це творіння спасти. І ось дивіться, Христос попіклувався про те, щоб місце, куди Він прийде, було певним чином влаштоване. Щось не так, як завжди. Щось таке особливе, що Він має нам сказати. Що має тут статися? Вечеря, дванадцять. Він всіх їх знає. Він знає, з якими думками вони прийшли, яку мету вони взагалі переслідували в своєму житті, коли ходили за ним три з половиною роки. Учні ще не знають, скільки лишилося часу, але кожна миттєвість відбиває з кожним стуком серця в свідомості людині. Зараз щось має статися. Зараз щось має статися. Раптом він встає з вечері, знімає з себе верхній одяг, бере умивальницю, наливає в неї води і починає мити ноги своїм учням. О, такого ще не було. Що це таке? До чого все це іде? Господи, чи тобі мити ноги мені, каже Петро. І якось так обурюється і не погоджується з тим, але Христос каже, не розумієш зараз, але зрозумієш пізніше.
Він каже для Петра, але поруч знаходиться Юда. Він радо підставив свої ноги, Ісус його омив. Він просто стоїть разом з усіма. І знаєте, перша межа випробування, коли людина має збагнути, він не прийшов сюди панувати, він тут служить. Я слуга вам. І хочу, щоб ви служили один для одного. Він говорить для всіх, щоб чули всі. Хоча очі опускає Петро, бо то він не погодився. То він не погодився. Тоді йде другий, другий крок. Один з вас зрадить мене. Чи не я, Господи? Чи не я, Господи? Говорять всі один за другим. Чи не я, Господи? Вони переживають, бо не розуміють, що відбувається. Чому така промова, до чого це все? Ще Гефсиманія в пам'яті, як він молився, коли відходив, відходив подалі від учнів. Коли каплі поту падали на землю, як краплі крові. Що відбувається? Що станеться в наступну мить? І раптом Ісус простягає хліб для Юди. Для Юди. Ти не зрозумів спочатку. Я даю тобі шанс, чи ти зрозумієш зараз. Чи то випадково? Не думаю. У кожного з нас, брати та сестри, коли ми готуємося до причастя, і такий визначальний момент, я, я просто переконливо хотів би говорити, щоб ми готувалися до причастя. Це не просто подія за місяць. Це те, що ми маємо робити, щоб мати в собі життя. Дуже просто відмовитися від причастя, сказати, ну я не готовий. Перший місяць, другий, третій. Потім начебто я взагалі не потребую цього. Ну для чого напрягатися, коли можна не напрягатися, як деякі люди кажуть. Але Слово Господнє зупиняє тебе. Зайди в цю горницю. Там щось має відбутися. Ти маєш щось зрозуміти. Наскільки це серйозно. Хіба таке може бути? Він каже, це моє тіло, це моя кров. І раптом через його тіло в Юду входить сатана. І він тікає, полишаючи всіх. Всі не розуміють, чому пішов. Мабуть, Христос по якій справі післав, але знає Христос, як і знає сьогодні наші серця і наше вподобання або наше розчарування, до чого Господь закликає нас своїми пронзенними руками, торкаючись глибини нашої душі. Давайте ми станемо перед Богом.
Ми подолали певну відстань. Ми про щось роздумовували, ми чимось самі себе потішали, дивлячись на когось, на якісь інакші церкви. Але є вчення, є Боже Слово, так написано. Христос не казав, хочеш роби, хочеш не роби. Він каже, я хочу, щоб ви робили те саме. Щоб ви робили те саме. Ви мої учні? Ви саме так ставитеся до свого життя, як я навчав вас, то це саме той час, коли ми маємо поєднатися з Богом. І те, що роз'єднувало нас з Богом, має бути відкиненим. Давайте ми використаємо цю можливість. Той час нашого наближення і єднання з Богом постає саме в цю мить, коли церква схиляється і молиться перед моїм, перед нашим Богом і каже: Господи, Ти бачиш моє серце, Ти бачиш мої думки, мою боротьбу, де я втратив, де я не відчув Твоєї присутності, хоча відчували всі. Оцей час настає саме зараз. Давайте ми будемо молитися Богові. І під час пісні ті, хто мають бажання сьогодні, щоб церква звершила молитву, вони потребують. Ми, коли разом, ми сильні. Коли служителя моляться, там щось відбувається. В п'ятницю у нас був досить насичений молитовний день. І дякуємо Богу, тих, хто відвідує ці служіння, приходять. І був заклик, і багато людей виходило, і одна сестра каже після молитви: я щось особливо відчула. Я щось особливо відчула. Дотик Божий, брати та сестри. Дотик Божий. Стосовно Петра. Не розумієш зараз, зрозумієш пізніше. Але дозволь мені зробити ту працю з твоїм серцем, через яку ти наблизишся до мене і побачиш мою славу потім. Давайте ми будемо молитися, давайте будемо ревно шукати лиця Господнього. І хто потребує цієї молитви, будь ласка, проходьте наперед, брати будуть служити вам, ревно молячись, щоб всякі тягарі були зняті, щоб в ваших життєвих боротьбах ви мали перемогу від Бога. Час швиденько минає. Будь ласка, проходьте наперед.